Мої вітання, етер Галичини продовжує про головне у деталях. І наступні півгодини ми будемо говорити про підсумки двадцятого мандрівного документального фестивалю з прав людини «Docudays U A» на Прикарпатті. Мої співрозмовники Тетяна Пігурська, регіональна координаторка фестивалю від «Молодої просвіти». Мої вітання, пані Тетяно.
Вітаю вас.
Та Андрій Волик, регіональний координатор фестивалю від громадської організації «Стан». Вечір добрий.
Добрий вечір.
Отже, майже місяць прикарпатці мали можливість насолоджуватися документальним кіно. Власне, як проходив фестиваль, як враження, як сприймався?
Ой, загалом в нас цього року фестиваль доволі швидко пройшов. Насправді, здається, ми тільки недавно починали, а вже завершуємо. Інтенсивно. Порівняно з минулим роком у нас все відбувалося без пригод, бо того року ми розуміємо, що у нас був локдаун, у нас не було світла. Цього року ми мали змогу і запрошувати вже до Івано-Франківська режисерів, героїв стрічок, і це дуже, дуже нас тішить, що ми маємо змогу вже в такому більш сталому форматі проводити заходи мандрівного.
Цьогорічна тематика якою була?
Ми говорили про образ майбутнього України, тобто якою буде Україна вже завтра та після перемоги. І якраз з глядачами проговорювали це, якою вони її бачать, що потрібно для цього робити. Ну і стрічки десь стосувалися майже всі цієї тематики.
Власне, як підбирали стрічки, які були стрічки?
Загалом цього року нам були доступні близько двадцяти стрічок. Вони стосуються як України, так і світу, але ми всі не показували насправді на Прикарпатті. Так, для розуміння глядачів, мандрівний – це фестиваль, який мандрує по всій Україні. Тобто він починається в жовтні і аж до кінця грудня мандрує містами України. І загалом Прикарпаттям. У нас також було дуже багато показів по районах наших. Але стрічки всі, які нам запропонували для показу, ми, звісно, не показували, бо ми розуміємо той контекст, в якому ми живемо в тому регіоні, які питання хвилюють людей місцевих, тому ми обрали близько десяти стрічок. Вони е, українські і, з, е, і не тільки українські, а торкаються е, е, світу, вони з е, інших е, країн. Е, зокрема, це були із м, Великої Британії, ми показували польські стрічки. Але вони також є, вони про той контекст, в якому ми живемо. Тобто, якщо Зараз ми в такій воєнній атмосфері живемо, в тому середовищі такому жорстокому, то ми показуємо фільми, які нам близькі. До прикладу, в нас був фільм з Північної Ірландії, називається фільм «Юний Платон». Він про конфлікт, який пережили в тому регіоні, в Белфасті. Там відбувався свого часу конфлікт між місцевим населенням на релігійній і політичній, на політичному підґрунті. І там він дійшов до того, що люди пролили кров насправді. І сам фільм, він показує про те, як місцева школа вчиться, вчить дітей уникати тих наслідків воєнної агресії, аби вони не, не зростали в тому жорстокому світі і не переймали на себе це. І для нас це також було дуже цінно показати цей фільм. Ми, до речі, його в декількох місцях показували, для освітян, зокрема, і через нього проговорювали про те, як в нашому середовищі з дітьми працювати, аби вони не були такими негативно зарядженими, аби вони могли якось більш зріло сприймати все, що відбувається, вся ця воєнна агресія, рефлексували її і не, не булили інших, бо це є наслідком того, тої жорстокості, яку вони бачать, аби вони зростали в більш здоровому суспільстві.
Власне, репертуар, тематику підбирали відповідно до регіону чи всюди загалом по Україні одинаково?
Ну, дивилися з того, що близьке Прикарпаттю, та, зокрема, от ми показували стрічку «Три жінки». Це про Закарпаття, але ми розуміємо, що десь і в нашій області є таке гірське село невелике, де там мешкає до тисячі мешканців буквально. І як ці люди дають собі раду, ну, тобто це про Стужицю, це на Закарпатті, і туди дуже важко добратися, це прикордонне село між Польщею, Словаччиною і, і Україною. І от там ці три героїні, ну, він такий дуже теплий фільм, бо всі, хто його дивився, ми його, мабуть, це був шлягер на фестивалі, та ми його в багатьох громадах показали і місцях. І він, ну, такий по, по відгуках дуже схвильовував людей, тому що вони всі бачили або себе, або своїх близьких, тобто це от, такі фільми були. Або дивилися те, що, ну, ми розуміємо, що в нашу область переїхало дуже багато людей з інших регіонів і підбирали стрічки якраз на цю тематику. Зокрема, у нас ще буде стрічка, двічі ми будемо показувати «Король Лір. Як ми шукали любов під час війни». Це про переселенців в Ужгороді, якраз про самий пік, коли вони почали, ну, приїжджати до цього міста, і от і як вони були задіяні в різні процеси, як вони готували їжу, роздавали гуманітарну допомогу. Тобто Ну, тут така, якби ніби з Шекспіром трохи поєднано, але це про те, як режисер запросив переселенців стати акторами цієї вистави. Ну, от їхні долі, плюс театральна вистава, і, і, і вийшов такий фільм. Його можна буде подивитися завтра в Косові в, о вісімнадцятій годині, і в суботу можна буде в Івано-Франківську, п'ятнадцята година, вулиця Довга, двадцять, цокольний поверх, там укриття, тому нам, навіть якщо буде тривога, то ми зможемо його подивитись. І ще таке приємність, до нас приїде головний герой цієї стрічки в Івано-Франківськ, Олексій Дашковський, mm-hmm. Король Лір, так що можна буде з ним зустрітися, задати йому питання, як йому було грати в цьому фільмі. І фільм дуже класний, запрошую його переглянути.
Так, я ще додам про стрічку «Три жінки». Насправді, дійсно, це одна з таких, таких культових фільмів вийшов для нас. Ми його показували в Івано-Франківську, зокрема, «Молода просвіта» в просторі «Вільна», і туди прийшли суто жінки, насправді. Частина з них це були В П О, і вони мали дуже багато теплих відгуків. Для них фільм був чим цінним, що він знайомив їх з, нових регі... з новим регіоном. Часто вони не мають змогу поїхати в іншу область. Частина з них це з східних регіонів, які взагалі мало орієнтуються про Закарпаття, про Івано-Франківську область. Вони переважно знаходяться в Івано-Франківську і не виїжджають. І вони залишили нам дуже багато теплих відгуків, вдячності за те, що ми їх знайомимо з новим для них регіоном. А також це було для них дуже трепетно, бо вони в деяких моментах впізнавали свої населені пункти, що говорить про те, що ми велика країна, але ми насправді дуже близькі. І під час, після перегляду ми мали змогу спілкуватися з самим режисером цієї кінострічки, який зараз перебуває в Німеччині, але він з нами вийшов на зв'язок онлайн, і він залишив навіть контакти однієї з героїнь стрічок, аби глядачки могли написати їй листа, бо вона живе в далекому селі і не має можливості комунікації з зовнішнім світом. Зокрема, це єдиний її зв'язок є пошта. І е, вони їй будуть надсилати листи, будуть писати свої враження про фільм. І це, думаю, дуже цінний е, такий результат нашого, нашого перегляду, коли є можливість взаємодіяти навіть з героями, до яких не завжди є можливість доїхати.
Власне, окрім показу стрічок, була і правозахисна програма. Розкажіть більш детальніше.
Е, так, один е, з ключових таких заходів у нас була дискусія з паном Павлом Клімкіним. Ми дуже довго готувалися до цієї розмови. Для нас було важливо, аби така знакова персона приїхала до нас. Ми організували розмову з молоддю, говорили про те, чи можливий взагалі світ без Росії і чи є можливість розпаду Росії в теперішніх умовах війни. І пан Клімкін дуже дав чіткі меседжі про те, до чого нам варто готуватися, що молоді потрібно розуміти в теперішніх умовах, бо Коли ми рік жили в таких наративах, що очікувати швидкої перемоги, люди готувалися до того, що от через місяць-два і все закінчиться, то зараз він наголошує на тому, що ми мусимо готуватися до системної роботи, і це не тільки на фронті, це економічному, це загалом ми мусимо будувати стратегії, як ми будемо відновлювати свої міста, як ми будемо будувати освіту. І все це треба робити, аби віддалятися від Росії. Бо ми розуміємо, що навіть коли Росія розпадеться, все одно біля нас буде ворог. Бо якщо не буде Росія, то люди, які там залишаться, вони не зникнуть нікуди. І нас відділяє насправді дуже велика прірва ментальна. Тому ми мусимо працювати на, на планувати оцю стратегію на рік, на два, на п'ять, як нам віддалятися, як ми мусимо захищатися від них, бо жити оцим одним днем – це вже не варіант. Це те, що ми пройшли в дві тисячі двадцять другому, а зараз, вже починаючи з двадцять четвертого року, ми мусимо будувати якісь свої стратегії на довший період.
Власне, у нас на Прикарпатті шістдесят дві громади, то в яких побували, які відвідали, які охоче зголошувалися до співпраці, до перегляду фільму.
Скільки, одинадцять було, мабуть, якщо всі, всіх порахувати, мабуть, одинадцять громад було. Якщо брати, ми ну, будемо в Косові в п'ятницю, а так це була Коломия, була, був Бурштин, Ворохта була, Рогатин був вперше, ми, ми, ми там були. От, ну, Івано-Франківську досить багато показів було, і Таня, які ще у вас були?
Так, ну ми більше зосередилися на Калуському районі. Андрій брав одну частину <laughs> Прикарпаття, ми іншу. Насправді, і для нас було дуже важливо, а, в нас ще була Саджава, Богородчанщина. Для нас було дуже важливо якраз зайти в малі села, бо там зазвичай є великий запит на такі фільми, на такі активності, зважаючи на те, що в Івано-Франківську їх багато, тут багато громадських організацій працює, то ми дуже багато запитів якраз отримуємо з регіонів, з маленьких сіл, і ми туди намагаємося доїхати. На щастя, нам фестиваль це дозволяє.
Власне, хто ваші відвідувачі, в кого є запит, хто приходив, хто цікавився?
Ну, це дуже різні люди, і ну, за, зараз дуже от, багато людей, які переїхали, ну, мабуть, за того, що ми їх і запрошуємо приходити, та, тому що ці якраз події, які відбуваються, це не просто перегляд фільму, ми залишаємося після перегляду і його обговорюємо. І це такий діалог і можливість поспілкуватися і познайомитися з громадою. Та люди, які переїхали сюди, можуть трошки дізнатися от ближче, більше про регіон, де вони проживають, а місцеві, хто ну, дізнатися з людьми, про, більше про людей, які переїхали. Та? І ну, якось комунікувати, знайомитися, вести діалог надалі.
Ну, в залежності від тематики запрошували або більш молодшу аудиторію, або старшу, але дуже, дуже різно. Навіть коли ти очікуєш, що прийдуть старші люди, бо ніби тематика така серйозна, приходять молодші, і ми бачимо, що їм так, так само цікаво дивитися.
Як люди сприймають документальне кіно? Подобається?
Ну, це залежить насправді від аудиторії. Наприклад, про, говорячи про фільм «Юний Платон», який я вже згадувала, ми його показували в Саджаві, там є чудова школа. Ми цей фільм показували одинадцятикласникам, не одинадцятикласникам, там було від дев'ятого до одинадцятого класу молодь. І насправді вони, я відчувала, що їм було заскладно цей фільм дивитися насправді. А от ми також показували цей фільм в Долині для освітян, то там отримали дуже багато схвальних відгуків. Освітяни хотіли, аби цей фільм був в більшому доступі, аби його показали не тільки їм, а, наприклад, в школі всім вчителям, загалом освітянам по області. Все залежить від аудиторії. Є, от, наприклад, фільм «Три жінки», де ми отримали шалені схвальні відгуки. Є десь, де аудиторія залишається холодною, тобто їх щось могло не зачепити. Тут все, все дійсно залежить від стрічки.
І яка цьогорічна мета була в фестивалі загалом? Яка мета? Якщо так сказати.
Ну, загалом ми якраз обговорюємо про, про майбутнє. Коли того року в нас була тема «Надзвичайний стан», коли ми проговорювали ті умови, в яких ми живемо, рефлексували про пройдений шлях, то зараз ми міркуємо про те, що нам треба робити далі, про те, як рухатися, що нам, ну, жити так, як жили в дві тисячі двадцять другому, вже немає, дійсно немає сенсу. Що буде, яка тематика буде наступного фестивалю, ми вже побачимо далі, так що очікуємо.
Ну, та, і тут ще говорили не тільки про свідомість людей, та, що потрібно, ну, щоб як працювати, як змін, щоб як змінювалася свідомість, а й про те, як наші міста мають змінюватися інфраструктурно, тому що ми розуміємо, багато людей постраждало від війни, отримали травми, і от про доступність говорили, та, які треба кроки зробити для того, щоб установи були доступні, щоб люди з інвалідністю могли туди потрапити безперешкодно, як сфера послуг має змінитися, на що акцентуватися, то, то ми робили показ в обласній лікарні з бійцями. Це ну, невелика аудиторія була, але ну, це дуже важлива така подія була, тому що і ми домовилися, що спробуємо ще й далі так працювати, бо, як розповіли нам, що все-таки недостатня робота в реабілітації бійців, потрібно більше, більше уваги, тому що вони отримають реабілітацію медичну, а от потрібно ще їм якісь заняття з психологами, з психотерапевтами для того, щоб вони назад могли, ну, повернутися після війни в суспільство. І, ну, і щоб суспільство теж сприймало абсолютно нормально, не дивувалося, там, якось не реагувало недвозначно на них. І тому це теж такий діалог, як, як громади мають приймати ветеранів, які от від, ну, своє життя, своє здоров'я втратили на війні. Тобто як ми маємо взаємодіяти, щоб всім було місце в громаді, щоб кожен відчував себе, наскільки це можливо, повноправним членом громади.
Угу.
До слова про це, ми говорили не тільки про ветеранів, а й про внутрішньо переміщених осіб. Тому ми показували такий фільм, як «Гості з Харкова», де проговорювалась тема взаємодії місцевого населення і внутрішньо переміщених, бо ми знаємо, що багато людей місцевих прийняли в себе В П О з різних областей, і часто це між ними відносини бувають різні. Якраз в цій історії ми побачили конфлікт, який виник між приймаючою стороною і сім'єю, яка поселилася. І після перегляду стрічки ми запросили психологиню, аби вона разом з гостями, які були і місцеві, і В П О, проговорила про ці конфлікти, які виникають, і дала їм поради, як можна їм заподіяти, як запобігти загалом, як їх вирішити, якщо виникають. І насправді дуже важливо, що отут дуже важливу роль відіграє комунікація. В фільмі ми бачимо, що вона відсутня, коли були не проговорені ті цінності, які в кожного є, те, що для людини важливо, аби ті кордони не порушувалися. І це не відбулося. Відповідно, як результат, конфлікт був, люди розійшлися недобре. Але ми розуміємо, що зараз є багато різних сімей, і їм треба е, готуватися, е, якось інтегруватися в нове середовище. Тому е, я думаю, що це також дуже важлива тема е, для проговорення, яка в нас відбулася, і е, будемо про це говорити далі насправді.
Наскільки наші українські режисери готові і творять документальні стрічки
Е, я щиро тішуся, що Та, я тішуся, що не тільки українські режисери тепер долучаються, а й журналісти.
в нинішніх умовах?
Журналістська спільнота зараз творить е, документальні фільми. Як приклад, ми маємо стрічку «Нескорений Херсон». Е, Її створила медіаплатформа «Вгору». Це журналісти з Херсону. Вони з початку повномасштабної війни залишалися в окупації і там фільмували всі події, які відбувалися. І все це увійшло в стрічку, яку ми мали нагоду побачити на відкритті. До нас приїхала якраз ця команда, вони зараз мандрують Україною загалом, її демонструють. Я не знаю, чи вони за кордоном були, але я сподіваюся, що вони її також покажуть за кордоном. І це дуже тішить, що не тільки українські режисери тепер долучаються до створення документалістики, а й люди, які не дотичні до цього напрямку, бо насправді Це дуже важливо, коли інформаційно ми працюємо дуже активно. Коли російська пропаганда працює з величезною швидкістю, вони продукують багато контенту, нам потрібно якось протидіяти цьому, і це дуже позитивно, що підключаються інші сфери до створення фільмів і загалом інших матеріалів.
Власне, вже за вашими спостереженнями, які запити є від суспільства, людей, які живуть в таких глухих селах, в громадах, які...
От ми коли переглядали стрічку «Три жінки», <laughs> знову ж про неї, то та, і пропонували зняти, якраз запит був, зніміть про прикарпатське село подібний фільм, ми вам, або про Рогатинську бібліотеку, бібліотечну систему, каже, ми вам знайдемо дуже багато цікавих героїнь.
Шлягер.
Ну, насправді, під час обговорення <laughs> такий запит був. Коли ми дивилися стрічку в Україні, це польського режисера Петра Павлуса, але він тут провів дуже багато, спочатку він з гуманітарними місіями приїжджав, а потім вирішив зняти фільм, то до нього запит був, щоб він показав, як українці допомагають один одному в ці непрості часи, тобто як в громадах люди живуть і включаються там, і сітки плетуть, та, і, і батончики ці роблять, і окопні свічки. Тобто, ну, як, як українці взаємодіють і допомагають. От це теж, ну, казали, що це потрібно зафіксувати фільму і показати всьому світу, як в Україні це, що ми не тільки очікуємо на допомогу за кордону, а й самі можемо дати собі раду самозарадні, і в чому наша, наша, наша сила. І от, власне, про стрічку в Україні хочу додати, що режисер розповідав, що він показував її в Берліні, в Польщі, навіть в Китаї на фестивалі, то за його підрахунками, що в Китаї це був найбільший ажіотаж, вони за п'ять секунд продали тисячу квитків. Тобто вони тільки виставили квитки, та, і люди хотіли подивитися, що ж відбувається в Україні, тому що документальне кіно – це не пропаганда, це те життя, як воно є.
Це не дивно.
Тобто без якихось зміщених акцентів, просто режисер спостерігає за подіями, не втручається в них. І от був запит в Китаї, здавалося б, але люди хочуть знати правду і хочуть знати правду про Україну.
Так, ну, в нас також був запит, якраз коли я показувала три жінки, то е, глядачки дуже казали, що це дуже цінно, що про регіони знімають, і аби більше про це знімали, тому це дуже такий показовий е, приклад.
Я, власне, щось додати?
Ну, насправді зараз не ті умови, коли є змога знімати е, такі е, ще е, е, мирні фільми. Зараз переважно ми знімаємо щось, про що торкається теми війни, бо, наприклад, «Три жінки» – це знят, знятий фільм ще до повномасштабної війни, але ми маємо його змогу зараз дивитися, бо це була дипломна робота режисера. Тому я сподіваюся, що ми колись таки дійдемо до того, що ми відновимо е, цю можливість знімати такі мирні фільми, красиві про наші регіони, але поки ми живемо в тих умовах, тому фільми про, про те, в яких, в яких реаліях ми живемо.
А, до речі, стрічки є в вільному доступі? Де можна їх подивитися, якщо є така можливість?
Е, так, їх є можливість зараз подивитися до кінця грудня на платформі DocuSpace. Звичайно, там це буде платно. Вільний вхід був тільки на ті покази, які ми офлайн показували, але вони є в доступі, тобто їх можна подивитися, тому ми запрошуємо. Загалом мандрівний Docudays і фестиваль міжнародний Docudays – це велика платформа, яка дозволяє нам дивитися фільми не тільки там двічі чи раз на рік. Ми маємо змогу їх дивитися впродовж всього року. Це нам дає змогу такі доку-клуби, які існують по Україні. Всі в нас також вони є. Наприклад, «Молода просвіта» нещодавно також створила доку-клуб. Андрій також має свій доку-клуб. По наших регіон, районах є доку-клуби. І там є змога якраз також дивитися документальне кіно, яке вже ми показували інших, іншими роками, але воно актуальне зараз. Це теж про важливі теми, які хвилюють суспільство загалом, не тільки про війну. Тому е, ми зазвичай анонсуємо ці події, тому радо запрошуємо долучатися, дивитися документальне кіно.
На завершення буквально, якими стрічками ви завершували фестиваль, що пропонували, так би мовити, на кінець?
<clears throat> Ну, фінальна буде це в суботу, двадцять третього, як я казав, «Король Лір».
Угу.
От це буде якби закриття фестивалю в цьому році, але ну, якби фільми можна дивитися буде ще собі, якщо хтось захоче <laughs> продовжити фестиваль ще до Нового року, переглядаючи стрічки на Докуспейсі.
Так, ну я закривала е, Юний Платонов, насправді, так. Е, про цю стрічку я вже багато говорила, тому я радо запрошую на ті покази, які лишилися в Андрія, а, бо це, це справді чудова можливість подивитися якісне кіно. І запрошуємо на наступні мандрівні фестивалі. Ми сподіваємося, що команда е, міжнародного фестивалю підбере дуже хороші стрічки. Вони завжди дуже ретельно це роблять. Ми з захопленням спостерігаємо за їхньою роботою. І наступного року, я думаю, у нас буде не менш класна програма, цікава, і сподіваємося, все буде гаразд. Дякую вам.
Справді, хочу подякувати вам, що в такий непростий час працює культурний фронт, це теж надзвичайно важливо. Залишайтеся з Галичиною, гарного усім вечора.